Привіт, малята! З вами я, ваш друг Пінкі. Сьогодні хочу поговорити з вами на дуже важливу тему про уроки безпеки. Не грай з вогнем. Сірники Андрій знайшов, і до дідуся він пішов. Дідусь йому каже: залиш, і сірниками ти згориш. Цей маленький сірничок, що має вид безпечний, цей маленький хитрячок насправді небезпечний. Не чіпай такого малюка, все запалить він злегка, загориться стіл, диван. Ось такий він хуліган, тож не треба їх чіпати. Не можна з сірниками грати. Не відкривай газ. На кухні в газовій плиті проживає добрий дядько Газ. Каші варить він, супи, чай, компот і повидло враз. Та за ручки не чіпай, його на волю не пускай. Він, як казковий чарівник, зле й страшне робити звик. Зле й страшне може робити, всіх нас може загубити. Плиту ти краще не чіпай, а ручки так її лишай. Не бери небезпечні предмети. Як неправильно візьмеш ти рубанок та ножівку до руки, молоток без дозволу брати, можна сильно постраждати, можна пальчик ранити чи щось в домі зламати. Краще інструменти не чіпай, краще тата почекай. Він навчить, він все покаже, і як треба, то зеленкою замаже.